Ти мрієш відбудовувати країну та створювати простір майбутнього? Тоді твій шлях починається саме тут, у цикловій комісії природничо-математичних дисциплін. Саме тут народжуються ідеї, що формують майбутнє України, а освіта стає ключем до змін. Наша комісія – це професійне об'єднання викладачів-новаторів, які працюють як єдиний механізм. Успіх комісії – це персональна майстерність кожного педагога, помножена на командну роботу та наукове менторство. Ми перетворюємо класичні знання у прикладні навички. Наші заняття з математики – це інтерактивний простір. Завдяки платформі Gynzy, застосунку GeoGebra, а також сервісам Canva та Miro, складні абстрактні функції перетворюються на зрозумілі візуальні моделі та спільні проекти. Фізика стає майданчиком для винахідництва. Прогресивна STEM-освіта з платформами MozaWeb, Wizer ME та ClassKick перетворює навчання на процес винахідництва. Такий підхід формує відповідальність майбутніх фахівців, що підтверджується перемогами на всеукраїнських конкурсах наукових робіт. Інформатика забезпечує цифрову трансформацію ідей. Опанування ArchiCAD та AutoCAD дозволяє кожному студенту пройти шлях від першої лінії до готового проєкту будинку, здійснити перехід від теорії до автоматизованого проєктування. Хімія дає розуміння властивостей сучасних будівельних матеріалів, полімерів та антикорозійних покриттів. Ви дізнаєтесь, як хімічний склад речовин впливає на довговічність та безпеку конструкцій. Біологія та екологія допоможуть вам навчитися проєктувати зелені зони, розуміти вплив людини на довкілля та впроваджувати технології сталого розвитку для екологічно чистого простору. Наше наукове менторство виводить студентів на міжнародну арену «Еко-Техно Україна». Стань частиною команди, яка проєктує нову Україну. Чекаємо саме на тебе!